П'ять м'ячів на рахунку форварда Сухої Балки шістдесят другого номера Дмитра Бабілова. І загальний рахунок сім два. Непоганий удар зараз від Вадима Журавля. В метрі від стійки проходить м'яч. Закидання від Сергія Демченка. І від Тагієва м'яч виходить в аут. Анатолій Міленький пасує на Бабілова. Бабілов прокидав на Пархуна. Не пройшла ця передача. Тагієв вибив м'яч в аут. Бачимо, з'явився на полі також граючий тренер Сухої Балки Денис Овсянніков. Закидання від Демченка в напрямку на Овсяннікова, але перехоплення від Журавля, і той головою переводить м'яч на кутовий. Кутовий для Сухої Балки. Анатолій Міленький сьогодні двічі віддавав на Бабілова паси, які замикав Дмитро Бабілов після розіграшу кутового. Пархуна. Станіслав Пархун налів, наліво перекладає. І блокують його удар футболісти в зеленій формі. Зараз Пархун відпрацьовує в захисті. Бабілов пасував на Міленького, не пройшов цей пас. Польовий гравець Вадим Корженко, який а, напередку грав і забив один з двох м'ячів Харкова. Зараз стоїть в воротах в сірій футболці. Змінив він а, голкіпера а, своєї команди Микиту Поддубного. Корженко пасує на Афоніна. Афонін а, лишає м'яч Тагієву. Тагієв на Вільхівського. Журавель, перехоплення від Пархуна і з лівої ноги потужно пробиває Дмитро Бабілов, але відбиває його удар Вадим Корженко ногою. Пархун вигризає у нього м'яч Журавель, пробиває, але Сергій Демченко відбиває цей удар. Зараз а, Бабілов намагався влучити а, в ногу Журавля, <laughs> не вийшло.
Мені здається, вже не вірять в успіх футболісти в зеленій формі. Або просто не вистачає сил для того, щоб піти у фінальний штурм. Чотири хвилини достатній часовий доробок для того, щоб відіграти п'ять м'ячів. Чотири хвилини чистого часу, нагадаю. Від Афоніна м'яч виходить в аут. Не поспішають а, біло-чорні. Намагаються тримати м'яч. Бабілов лишає на Міленького. Міленький не зрозумів свого партнера. Тож підстрахував Сергій Демченко. Демченко зараз намагається підбадьорити партнерів, партнерів по команді. Корженко, Тагієв. Корженко. П'ять польових на полі у Харкова вже а, майже половину другого тайму. І від а, Вадима Корженка зараз м'яч виходить в аут. Необережно приймав м'яч Вадим Корженко. Демченко вийшов далеко з воріт, іде вперед. Рухає м'яч, намагався поміж ніг Тагієву прокинути. Зачепив Бахтіяра Тагієва. Зараз лівим флангом у нас Дмитро Бабілов намагався атакувати. Боляче, боляче Бахтіяру Тагієву. Тримається він за ногу. О, стик з Сергієм Демченко, так само і голкіпер, голкіпер Сухої Балки також тримається за ногу. Міняють швиденько Тагієва футболісти харків'ян. Овсянніков прокидав собі під удар, виходить м'яч в аут. Вибачається перед партнерами тренер Сухої Балки. Зараз перехоплення від Овсяннікова. Виходить з воріт Вадим Корженко. Забирає м'яч до рук. Довго не може вкинути комусь з партнерів по команді. Знаходить Кукленка і від Пархуна м'яч виходить в аут.
І невдале введення від Девіда Кукленка. Журавель не зміг дістатись до цього м'яча. А зараз вдало він грає в захисті. Набігає ззаду Станіслав Порхун на Девіда Кукленка. Виграє м'яч для своєї команди. Порхун на Овсяннікова. Овсянніков не зміг обіграти Сергія Вільхівського. Кукленко. І неточна передача від Кукленка на, в напрямку на Афоніна. Шайнов з'являється на полі у Сухої Балки. Грати дві з половиною хвилини. Не дістає цю передачу Журавель. Денис Гаращенко показує, що в руку влучив м'яч зараз Артемові Шкурупію. Арбітри так не вважають. Даниленко на лівому фланзі заплутався у власному дріблінгу Данило Даниленко. Аут. Аут для Сухої Балки. Овсянніков на Пархуна. Той на Шойнова. Шойнов на Овсяннікова. Овсянніков на забігання Шойнова, але хитає головою Назар Шойнов. Даниленко, Кукленко. Кукленко, Даниленко. Не поспішають вперед футболісти в зеленій формі. Даниленко. Овсянніков і тренер Сухої Балки забиває восьмий матч своєї команди. двадцятий номер Сухої Балки за одну хвилину тридцять секунд. А до завершення матчу робить рахунок вісім два на користь Жовтих Вод. Знову з м'ячем Овсянніков. Пасує на Гаращенка, і у того з-під ніг вибивають м'яч футболісти в зеленій формі. Харків. Кутовий зараз буде для Сухої Балки.
Овсянніков на Гаращенка. Неточна передача. Не зміг прийняти цей а, пас Денис Гаращенко. Тож аут буде для харківської команди. Журавель, Кукленко. Перехоплення від Овсяннікова. Лівою ногою пробивав, але вчасно прибіг а, до своїх воріт Вадим Корженко і врятував свою команду. Кутовий для Сухої Балки. Пас на Назара Шойнова. Шойнов, Овсянніков, Шойнов. Шойнов а, пасував на Гаращенка. Даниленко перехопив цей, цей пас. Даниленко пасує в напрямку Журавля, але а, в обороні відпрацьовує Назар Шойнов. Відбиває цей м'яч в аут. Шкурупій пасує на Журавля. Не впорався з прийомом Вадим Журавель. І від восьмого номера зелених м'яч виходить в аут. Остання хвилина пішла в цьому матчі. Ну а зараз розбирається непогано Вадим Журавель. А, обіграв він а, Назара Шайнова і Станіслава Пархуна. Тож вісім три робить рахунок а, за сорок секунд а, до завершення матчу Вадим Журавель, восьмий номер харків'ян. Останні секунди, непоганий шанс від... Відбиваються зараз футболісти жовтих вод. Сергій Демченко відбирає, відбиває удар Кукленко. Ще один постріл від Журавля. Поміж ніг проходить м'яч Сергію Демченко і виходить на кутовий. Вадим Корженко втрачає м'яч. Шайнов катить його у ворота і м'яч біля стійки. Танцює Назар Шойнов за сімнадцять секунд до завершення зустрічі. М'яч, матч стає, а, рахунок матчу стає дев'ять три на користь жовтоводців.
Буквально минулих вихідних а, матч, кубковий матч а, в Жовтих Водах завершився а, з рахунком десять три на користь Жовтих Вод. А тоді Галицька Здоба зі Львова а, з рахунком десять три програла а, на цьому полі. Ну і зараз вісім секунд є у жовтоводців для того, щоб спробувати а, такий самий рахунок зробити. Але, скоріш за все, вже не вийде. п'ять секунд і м'яч а, з аута буде вводити зараз Вадим Журавель, восьмий номер харків'ян. Лишає на Корженка. Корженко пробиває з ближнього кута, дістає м'яч і переводить його на кутовий Сергій Демченко. Відбивається Суха Балка. Ще один постріл і фіксує фінальний рахунок дев'ять три на користь а, футбольного клубу «Суха Балка» Жовті Води. Арбітр зустрічі Олександр Максименко і Володимир Зігура. Чуємо, чуємо підтримку від жовтоводської торсиди. Підтримка в тому числі і харківській команді за непогану гру. А теплі слова чуємо на адресу команди з Харкова від жовтоводців. Ну і, а, звісно ж, своїй команді дякують. Дякують жовтоводці. А, друзі, ми, звичайно ж, дякуємо Збройним силам України а, за можливість проводити такі а, цікаві зустрічі. Футболісти а, дякують своїм вболівальникам за підтримку. Вболівальники натомість дякують футболістам за шалені емоції, які отримали а, вболівальники під час цієї гри. А, друзі, завершуємо наш репортаж на такій позитивній ноті. А, до нових зустрічей в ефірі.